Лотос! Нет! А, да как? Упади! Да упади! Нет! Ты чё? Второй шанс! Нет, никакого второй шанс. Раз. Я после тебя.
Тисячі кілометрів, череда міст та містечок, сотні нових знайомих, безліч вражень. В одному місці зібралися люди, які, можливо, ніколи б не зустрілися разом. Лікарі та викладачі, освітяни та менеджери, екологи та музиканти, чиновники та активісти. У кожного своя історія, у кожного своя дорога. Але для всіх є один спільний шлях, і це шлях з країни в Україну. Майбутнє звучить загадково та фантастично. Воно не лише в наших дітях, але в першу чергу в нас самих. По відношенню до сьогодення майбутнє – це те, наскільки ми спроможні креативити та створювати нове в інноваціях нашого бізнесу, в винаходах нашої науки та медицини, які робляться сьогодні, але заради майбутнього, заради мрії. Аби досягти своєї мети, нам слід навчитися цінувати свій час та своє здоров'я. Адже фізичне, моральне, емоційне та духовне благополуччя – це основа сильних рішень та спроможність бути вільною людиною. А це перший крок до щастя.
Нема скотчу, треба скотч мені. <laughs> Не бачив скотч? Ні? Наша локація має в собі дуже різні винаходи, розробки, стартапи і нові сучасні технології, які ми, власне, хочемо показати всім бажаючим дітям, дорослим, які є взагалі напрацювання в нас українців від заходу до сходу в центральній Україні.
І які вони внесуть покращення не тільки в нашій державі, а взагалі по цілому світу, адже наші стартапи можуть бути для нас маловідомими, проте за кордоном вони досить відомі через великий попит і потрібність цих речей. Це ось такий експериментальний шолом для приватних розмов, які використовуються в офісах для того, щоб ви могли не відходити від робочого свого місця. Одіваєте цей шолом, де є звукоізоляція. Відповідно, посередині можна також ставити екранчик і роз-, говорити по телефону, відчу-, ну, не, не заважаючи нікому і повністю ізолюватися від інших. От, і одіваєте, і вас ті, хто збоку, ніхто не чує.
Здрасте.
Прикольно? Попробуй поговорити по телефону, комусь подзвони. Бачиш, ти мене навіть не чуєш. <laughs> Там один хлопець в, здається, в Мангуші пробував до мами перетелефонувати, мама стояла збоку, то, в принципі, нічого не було чути. Але зараз відчутно ехо. Ось так. Це такий український винахід. Тобто, щоб ви нікому там, наприклад, в школі не заважали на сусідній парті, ви хочете поговорити скоро по телефону, або записати аудіо, або відео. І насправді, е, ну, айтішники, вони досить ніжні до звуків.
Ну да, да.
І е, зараз вони борються тим, що окремі кабінки ставлять, але щоб не вставати з робочого стола, то є такі шоломи.
Прикол.
Попробуй. Оп.
Нет, двумя надо бить.
Спорт це в нашому житті, в нашій країні також займає якби важливу нішу в культурному житті. Я не відношу себе до спортсменів, але я вважаю, для того, щоб організовувати якісь спортивні активності, для цього не потрібно бути спортсменом. Достатньо просто любити такий спосіб життя. Okay. Um, I think our tent will be under the tree.
Mm-hmm.
This, maybe.
Maybe here.
Uh, I don't know here because I want if people can um, go to us and uh, they it's not comfortable because this. Палатку поставить діагоналлю.
Тобто розверніть трішки. Вперед. Ні, я думаю, так добре. І тепер іще стіл і коробку. Мені здається, що спорт, він от навчає якоїсь такої е, соціалізації, чи я не знаю, якось бути частиною чогось спільного, да, от не відокремлювати себе. Це для мене саме як командні види спорту. В першу чергу важливо для того, що це дійсно от розвивається вміння досягати цілей, типу, да, ти поставив ціль і ти її там досягаєш. Це вміння працювати в команді, тому що ти обов'язково з кимось взаємодієш. Це ті навички, які тобі знадобляться на роботі, які знадобляться тобі в навчанні, в повсякденному житті.
Дуже популярна в нас віртуальна реальність. Коли ми показуємо їм і коли діти пробують своїми руками щось сконструювати або відчувають на собі технології, наприклад, віртуальної реальності або додаткової реальності, я думаю, що це величезний вплив на їхнє майбутнє. А хто хоче попробувати віртуальну реальність, ставайте сюди в чергу і будете зараз розуміти, яка різниця. Бо, власне, тут в віртуальній реальності всі відчуття, звукові, візуальні, ви сприймаєте як реальність. Ти хочеш? Давай. Готовий? Може, не треба? А? Не страшно? Поки одна людина пробує віртуальну реальність, ми іншим показуємо, які є е, фішки додаткової реальності. Дивіться, ви кожен можете взяти оцей флеєрок собі. Це ми привезли такий сувенір зі Львова. Е, ось ніби звичайна картинка, але ми коли наводимо, наприклад, спеціальним додатком.
Ну, на телефон.
Та-та.
От, дивіться, бачите? І ми можемо зробити фотографію, наприклад, в Інстаграм виложити, або у Фейсбук, або куди попало. Це в нас собор Ольги Єлизавети, який знаходиться, власне, зразу з виходу з ЖД вокзалу у Львові. А це хлопці-винахідники, які оцифровують культурну спадщину поки що Львівщини. Вони оцифровують ці будівлі для того, щоб залишити цей вигляд соборів, архітектурної спадщини, яка в нас є. Ми можемо її крутити, подивитися, як вона виглядає. І також подивитися всередину, що там відбувається. Хлопці завдяки дронам, е, різним фотоапаратам роблять детальні знімки собору, е, і потім роблять з них, е, з них три де-моделі. Вони взагалі зараз готують величезну е, книжку архітектурної спадщини. Надіюсь, що в майбутньому буде Україна, бо це величезна е, робота. Оцифрувати такий собор їм е, треба було два-три місяці. Ви можете собі взяти цей флеєрок, скачати додаток і будете мати частинку Львова в себе на телефоні.
Так, дітки, хто хоче навчитись рятувати життя, підніміть руки. Є один, є два. О, це чудово.
Ну, ми розповідаємо такі важливі речі про якісь деталі хірургії, просто для загального розвитку дітей. І вчимо робити, надавати першу допомогу. Тобто штучне дихання, масаж серця, вчимо розпізнавати інсульт, інфаркт, пояснюємо, як діяти при епілепсії.
Сім, вісім, дев'ять, десять. Ми не почули, що він дихає. Отже, цій людині однозначно потрібна допомога. Це найпростіший варіант, його дуже легко зробити. Наклали, охопили і випрямились над тілом постраждалого.
Чому ми ці активності показуємо на майданчику? Тому що вони важливі.
Прокачай его еще тридцать раз. Давай. Спинку ровно, руки не сгибаем, корпусом качаем.
І робимо подихи. Давай. Один. Тільки не цілуй. І два. Давай, два. Поїхали. Тепер ти знов качаєш тридцять компресій. Поїхали. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, добре, ви впорались, молодці. Да, докачали, приїхали швидка, все, я швидка, я кажу вам, все нормально, відходьте. Все, молодці, похлопали, похлопали. Беремо клапан маски, забирайте собі. По собі.
Це називається флорбол. Взагалі похідний він іде від хокею. Дуже багато є там ідеї, де він саме виник, Канада, Америка або ще інші. В Україні він набрав популярності десь починаючи з двохтисячних. Це не олімпійський вид спорту. Нас підтримують Федерація флорболу, вони нам надають клюшки. Зараз починають у школах якби запроваджувати його. Діти це дуже люблять.
Бастурма, прошуто, курячий балик.
Що що? От прошуто не треба нас путати, а то ми все знаємо, правильно?
<laughs> Так.
Да. Все.
Але дивіться, для того, щоб ми розуміли, що ми замовляємо, будуть в майбутньому такі меню. Хлопці-розробники, власне, зі Львова придумали в додатковій реальності зробити меню, де ви, наприклад, наводите на піцу, і ви можете розуміти, що ви їсте. Ми бачимо в загальному, як вона буде виглядати, і ми можемо також розкласти на всі компоненти, побачивши, що там є, і що означає, наприклад, моцарелла, і в якому вигляді буде подана шинка. І також це є у нас, наприклад, десерт. І зразу вибиває, яка, яка це страва, і зразу вибиває, скільки грам, яка вартість е, цієї страви.
Якщо людина може сказати, да, я подивилася, або ні, я не подивилась, це означає, що людина не подивилась. Людина, яка подивилась, не може нічого сказати. Вона задихається, да, і вона їй буде ставати гірше, гірше, гірше.
І вона буде втрачати свідомість часом.
Діти, починаючи там від е, семи років, ну або немовлятки з батьками, немовлята з батьками, до там людей там, сімдесят років підходять, всі підходять, різні люди. Часто задають питання.
Підходимо ззаду і робимо прийом Геймліха. Як ми робимо? Ми обіймаємо людину, я зараз продемонструю, і кулачок так вжимаємо, і цим кулачком в місце, де ребра сходяться, ми робимо ось такий рух.
Нахиляємо під кут сорок п'ять градусів. Беру цей кулак, я такі рухи буду робити. Ось такі. Розповідаємо про анатомію, загальні речі для загального розвитку, розповідаємо про контрацепцію, розповідаємо про те, як зупинити кровотечу з допомогою жгута, тампонади, вчимо, як це робити на, маке... на, на симуляторах, показуємо хірургічні інструменти, як працюють вони для загального розвитку також дітей, просто і, можливо, якогось елемента професійної орієнтації. Ми пояснюємо, як правильно чистити зуби, і цим самим виробляємо дітей і підлітків звичку чистити зуби, доглядати за ними.
Переробляють хлопці електроніку, стару малофункціонуючу електроніку. І, наприклад, якщо вже клавіатура не працює, то вони можуть робити такі мейкерські штуки. Екологічні стартапи дуже, до речі, діти цікавляться, тому що вони бачать, що багато сміття в нашому середовищі є. Хлопці придумали, наприклад, робити такі мотиваційні фрази «You are stronger than you think» і так далі, використовуючи букви з клавіатури, з ноутбуків, це з ноутбука. Наприклад, а тут ми можемо з звичайної клавіатури Зробити якесь повідомлення в нас на холодильнику вдома, або, ну, це вже такі гіки, які дуже люблять комп'ютери або айтішники. Дуже проста ідея. Витягається кнопка, всередину магніт і все. Багато невикористаної комп'ютерної техніки, наприклад, мікропроцесорні блоки. Що з ними робити, коли вони не функціонують? Дуже популярне для дівчат айтішниць кульчики. Це також кулони можуть бути, це персні з транзисторами або резисторами. Будь-яка начинка, якщо ми їх гарно візьмемо, гарні кольори з цих плат, воно виглядає дуже класно.
Люди дуже відкриті до чогось нового. Наприклад, я в себе теж бачу, люди йдуть такі, о, а що це у вас таке? Вони запитують, їх дійсно це цікавить, тому вони хочуть спробувати, і це дуже класно, коли діти, а поряд з ними там батьки грають або старші люди. Типу, я бачу інтерес. Дуже часто люди говорять, блін, так круто, що ви приїхали до нас в маленьке місто, перший раз ми не чули про вас, а ви завтра будете? Батьки вже, в мене були випадки, коли батьки говорять, будь ласка, скажіть дитині, що ви закриваєтесь, тому що не можу її забрати.
Документальний фільм. Ось цей чоловік майже всі виїзди знімає і буде цілий серіал.
А три, опа!
Ого!
Це через мене, друзі.
Це, це у нас Олександр Медик з Києва.
Є-є-є-є-йоу-йоу. Три, опа, махаю.
Нічого собі. І...
В принципі, можна, да, дивіться, ми повністю, ми взагалі не граємо ногами, ногами можна тільки зупиняти м'яч.
Олександр, покажи свою футболочку.
А так можна. Вам розуміють, коли поставлять палатку для волонтерів.
Трьохочковий.
Я хочу бути причетним до розбудови країни своєї, хочу зробити свій вклад в розбудову Сходу і якусь реабілітацію, і українізацію і так далі.
Мені, наприклад, дуже приємно бути частиною цього такого проекту, тому що ти робиш щось важливе не тільки для себе, ти привозиш до цих людей щось, ти їм показуєш, ти їм розповідаєш. От. І також я думаю, що я не тільки там, наприклад, просвітляю інших, я сама насправді дуже для себе багато відкриваю, і для мене фестиваль – це також якби просвітницький, який також мені відкриває мою ж країну.
Коли ми сюди приїхали на схід, я бачу тут величезний попит на це. Це величезні е, фідбеки, навіть е, з різних ЗМІ ми потім бачимо, що діти кажуть, що це просто вау. Це дуже багато популярна фраза. Ми це не можемо більше ніде попробувати. Тобто, коли приїжджаємо ми до них, е, вони можуть це відчути і цим надихнутися. Це дуже потрібно. І мене дуже сильно здивувало, що тут локально на Сході людей більше на фестивалі, ніж на Заході було. І я не знаю, з чим це пов'язано, але, мабуть, це на добре, тому що було би гірше, якби було навпаки.
Коли ми привозимо там, наприклад, флорбол, люди, а це в Україні таке є? Серйозно, в Україні? А це тільки в Києві? Ми такі, ні, це не тільки в Києві. Вони такі, блін, так круто, що ви привезли. Типу, ми також якби людям відкриваємо їх спортивну культуру, розказуємо про те, що, дивіться, є багато нового, цікавого, ви можете цим займатися, це може бути абсолютно доступно.
Україна – це така в нас, е, як то кажуть, не всі умови створені для того, щоб, наприклад, жити комфортно, так, це, це факт. Е, тому наші е, люди – це унікальні е, особистості через те, що вони хочуть постійно щось покращувати, де, наприклад, є помилки в суспільстві чи в будь-яких інших там сферах. Тому вони постійно щось придумують, виходять за межі і так далі. Тому у нас потенціал винахідників дуже великий, вони просто появляються ідеї від наявних проблем у нашому житті навколишньому.
Мені дуже подобається відчуття, коли люди, блін, ми не знали, що в нас таке є. Коли люди приходять там на, не тільки на мою локацію, на іншу там локацію, наприклад, сучасну Україну, говорять, ого, це в нас винайшли таке? Да, люди, це в нас. І мені, наприклад, дуже приємно, як люди дивуються. Іноді я думаю, блін, ну come on, чому ви дивуєтесь? Да, це в нас, а чим ми гірші там за когось?
Ми також розповідаємо, що це зробили навіть деякі є винаходи дітей, тому це дає повне розуміння, чому не я. І багато дітей питалися навіть, як це зробили, а чому це, для чого це. Є багато питань, і це, відповідно, чудовий такий імпульс того, що діти вже задумується над тим, щоб зробити щось своє, унікальну якусь свою річ. А це робот, якого ми постійно вдосконалюємо. Є базова комплектація цього робота на базі Arduino, але ми постійно щось додруковуємо на три де принтері, якісь нові компоненти, бо в нас є також гурток робототехніки для дітей, який, в принципі, дуже допомагає роз-, розробляти в собі винахідника, тому що коли дитина знає більше речей, більше програмування механізмів, датчиків і тому подібне, в ігровій формі, коли вони це навчають, вони дуже мають потужне бажання створити щось нове. І вони постійно хочуть до нього доліплювати. Бачите, тут болтики є, що можна додаткові корпуси будувати. Протягом курсу, там два-три місяці триває, діти складають свою повністю модель ось такого робота, який має в собі ультрафіл-, ультразвуковий датчик, інфрачервоний, Bluetooth, ел сі ді-екран, датчик відстеження ліній, який вони в-, далі складають екзамен, програмуючи всі компоненти. Діти – це не дорослі. Діти набагато кращі винахідники, бо вони ще не мають такого життєвого досвіду, щоб закриватися в рамках, яке нав'язує їм суспільство. В них немає обмежень в їхній фантазії, і їм потрібне таке натхнення, їм потрібні такі виставки, не тільки локальні, не тільки один раз на рік, а постійні, щоб вони бачили завжди щось нове, і вони, власне, їхні очі запалюються тим, і вони вже завтра, вже сьогодні починають щось робити, і в майбутньому вони таки зміню-, змінюють поступово наше, нашу країну на краще.